Вітаю усіх на ютуб-каналі видання "Думка". Сьогодні у нас буде дуже цікаве інтерв'ю, дуже цікавий гість, бо я сподіваюся, що саме ця розмова відповість нам на дуже багато важливих та актуальних питань для харків'ян. У нашій студії просто зараз знаходиться новий головний архітектор Харкова Антон Коротовських. Пане Антоне, вітаю вас.
Вітаю.
І, ну, напевно, перше питання більш загальне, але я думаю, таке, що цікавить людей, бо це, ну, дійсно перше інтерв'ю ваше на цій посаді. І, по-перше, дякуємо, що ви прийшли саме до нас. По-друге, цікаво, які саме профільні питання ви плануєте ось першочергово закрити на цій посаді?
Ну, першочергове – це аналіз тої ситуації, яка зараз відбувається в місті після прильотів, після відбудови одночасно. А друге питання – це вирішення питання з самочинним будівництвом. Дуже велика проблематика по червоних лініях, які перетинають людські будинки, що в подальшому унеможливлює приватизацію або отримання права власності. Третє питання – це робота з пам'ятками архітектури, збереження нашої пам'яті, нашої культури. Оце основні такі ключові фактори. Також один із факторів – це оновлення містобудівної документації, а саме генерального плану. Тому що генеральний план – це основа розвитку міста. І саме в цей час у розробці генерального плану приймає фундація Нормана Фостера.
Мгм.
Тому ми в цьому напрямку будемо плідно рухатись.
А що хотілося б змінити в генеральному плані, які ви виявили недоліки наразі?
Ну, наразі за три тижні важко сказати, да, там якісь недоліки, але як мешканець можу сказати, що е, недоліків не так багато, є просто нюанси, які треба між собою всі пов'язати.
Мгм.
Тому, ну, звісно, як усім людям хотілося більшого озеленення, зручна інфраструктура, як велоінфраструктура, так і дорожня інфраструктура. Ну і, в принципі, як розвиток ай ті-кластерів, ну і в такому дусі.
Якраз про це ми будемо говорити все детально в цій розмові. І хотілося б зараз запитати ось на сьогодні, як ви взагалі оцінюєте такий архітектурний ландшафт Харкова? Які його, можливо, є переваги, які є його недоліки?
Архітектурний ландшафт Харкова, він е, насичений та різноплановий. Е, його переваги – це сформована інфраструктура в минулому столітті, а саме дорожня інфраструктура, такі як метрополітен, е, Інфраструктура підприємств, лікарні, школи, всі ці заклади, вони між собою добре пов'язані і в цілому утворюють між, ну, саме, саме місто.
Мгм.
А що стосується недоліків, на мою думку, це хаотична забудова від великого до малого, немає єдиної концепції і не було, мабуть, в ті часи, тому це все відбувалось. Ну, наразі з цим питанням будемо плідно співпрацювати з фундацією.
Якраз таки в генеральному плані буде ось ця прописана концепція, щоб жит-, житлові будови.
Да, да. Щодо поверховості, щодо обмеження поверховості, щодо благоустрою прилеглої території обов'язково. Якщо ми кажемо про нове будівництво, то обов'язково поруч з ним відповідні зелені місця необхідної площі для обслуговування цих будинків та парковки.
А, зрозуміло з цим питанням. Е, також цікавить питання щодо, в принципі, того, що, в принципі, війна зараз дуже повпливала на Харків через обстріли і, м, через те, що дуже багато будинків у нас зруйновано і так далі. Що є найбільш, можливо, пріоритетним у реконструкції наразі, за вашим баченням?
За моїм баченням, в пріоритеті це підтримка життєдіяльності міста, а саме це енергозабезпечення, тепло, вода, газ, електропостачання. Другий пріоритет – це надання послуг мешканцям, такі як лікарня, знову ж таки, роблю упор на надання соціальних послуг, ЦНАПи.
Мгм.
І третій упор – це навчання. Тому за допомогою підземної інфраструктури, яка зараз розбудовується, а саме підземні навчальні заклади, ці послуги будуть надаватися в повній мірі.
А може ще якісь, о, м, та ті ж соціальні заклади, наприклад, у майбутньому можуть бути перенесені під землю, чи таких варіантів не розглядається?
Ні, всі ці заклади можуть мати подвійне призначення запросто. Це в майбутньому будуть коворкінги, місця для зустрічей, для, знову ж таки, для проведення якихось заходів. Тому всі ці споруди можна взагалі бачити як подвійного призначення. На даний час у війну це відповідного профілю споруду. Після війни, звісно, будемо думати і розуміти, під що і під кого перепрофілювати це приміщення.
Також дуже цікаво, в принципі, почути ваше, вашу таку візію міста Харкова. Ви його бачите більше таким сучасним містом-мегаполісом, чи Харків все ж таки має залишатися містом історичним, можливо, там потім перенести сучасні так, виклики на, е, на те, яким буде місто в майбутньому?
Ну, якщо я не помиляюсь, в парк в Харкові в нас десь близько п'ятисот пам'ятників архітектури. І, в принципі, на, у нас центр – це теж історичний, да, центр міста. Тому, якщо брати досвід європейських країн, вони змогли поєднати старі центри і розбудувати навколо них сучасну інфраструктуру в плані архітектури, сучасну архітектуру. Тому бачення, в принципі, теж таке, тому що, ну, ми залишаємо свою пам'ять, культуру і розбудовуємо вже ж сучасні речі.
А як можна якраз подбати про охорону цієї культурної спадщини наразі?
Тут можна запропонувати підхід з різних сторін. Перше – це цифровізація. Мається на увазі виготовлення облікової документації на пам'ятки архітектури, а саме паспорти пам'ятків, там облікові документи. Сюди можна віднести також три де-сканування, що має зараз дуже значний попит, і це дуже дійсно потужний інструмент при роботі з любою пам'яткою. Якщо навіть якась ситуація по типу прильоту, да, руйнація, то в нас є три де-модель, яка з точністю там до сантиметрів, да, відповідає тому, що було. Наступний етап роботи з пам'ятками – це в нас консервація, тому що є об'єкти, да, які наразі ну, витрачати на них кошти не зовсім доцільно.
Мгм.
Да? І краще для того, щоб об'єкт зберігся, його доцільно законсервувати. Це такі мінімальні роботи, які дозволять цьому об'єкту дочекатися закінчення війни і вже потім бачити, що з ним робити. Третій етап – це реставрація, це коли ми кажемо про повний об'єм робіт з пам'яткою. Проводимо всі роботи відповідно до, до того стану, які були до цього. Ну і четвертий спосіб – це пристосування пам'ятки до тих потреб, які необхідні саме в цій будівлі.
Мгм.
Таким чином.
До речі, про консервування питання є, ну так точніше, скоріше, навіть дис- дискусія є. А, ось консервується, наприклад, якась будівля, а, і є два варіанти. Є варіант зробити з неї таку історичну пам'ятку е, війни, так, е, скажімо так, е, тих наслідків ворожих, що зробила Росія, власне, а є варіант їх реконструювати.
Так.
Як ви думаєте, який з них більш доцільний у Харкові?
Такі глобальні речі, я вважаю, що треба виносити в громадськість і чути загальну думку людей.
Щодо кожного окремого об'єкта?
І я кажу про великі об'єкти. Да.
Мгм.
Якщо ми розуміємо, що об'єкт е, Відповідно там до генерального плану, да, сформованого, буде мати таке-таке призначення. Ну, є, я розумію, людська думка, а є ще технічні потреби міста. Тому ми будемо полагатися відповідно до містобудівної документації, да, в першу чергу, а в другу чергу вже долучати громадськість. А якщо ми кажемо про культові якісь об'єкти, які знаходяться в самому центрі міста, то це, звісно, тільки на розсуд громадськості. Якщо це дійсно, ну, потрібно буде.
Сто відсотків підтримую вашу думку. Скажіть, а щодо, до речі, м, охорони культурної спадщини, у нас є достатньо гучна справа, а, м, з гуртожитку «Гігант», а, і будівництва там двоповерхового, навіть, можливо, більше ресторану.
Так.
Яка з цим зараз, з цією справою ситуація?
Ну, якщо я пам'ятаю, за позовом прокуратури були подані документи щодо заборони цього будівництва. В повній мірі є рішення суду про заборону на будівництво власнику і будь-яким іншим пов'язаним особам.
Мгм, мгм.
Тому на даний час, ну, це питання вирішується органами прокуратури.
А що, можливо, можна зробити для того, щоб запобігти схожих ситуацій, схожих неправомірних будівництв біля культурних об'єктів у майбутньому?
Ну, по-перше, буду полагатися, якщо ми кажемо це про нове будівництво, да, це, це відповідно нове будівництво відповідати оновленому генеральному плану. І виходячи з цього, я не думаю, що там будуть такі схожі ситуації, а якщо навіть будуть виникати якісь ситуації, знову ж таки, думка громадськості.
А скільки часу може піти на розробку оновленого генерального плану? Коли, коли його можна буде побачити, подивитись?
Дивіться, є розуміння концепція, да, над якою зараз працює, а є сама механіка розробки цієї документації відповідно до діючих державних будівельних норм і погодження з відповідними е- профільними організаціями.
Мгм.
Тому казати зараз про закінчення його розробки або терміни, я думаю, це буде некоректно, тому що все ж таки у нас йде війна.
Мгм.
Звісно, ми всі побажання, все, що зараз відбувається в місті, плануємо, моделюємо, будемо туди вносити. Але коли наступить той час, коли, звісно, можна буде це зробити, це буде зроблено одразу.
Е, Питання ще таке, може, особисте. Яка ваша улюблена, власне, архітектурна пам'ятка у Харкові? Така яскрава, яка характеризує місто, можливо.
Ну, чайний домик, всі його знають.
А, ще питання щодо, скажімо так, теж великої такої теми. До нас колись приходив урбаніст Павло Храмов, і ми з ним розмовляли про наш сад Шевченка.
Так.
Про те, що він красивий, знають всі містяни і гості Харкова. Але ось те, що казав урбаніст, що він виконує, скажімо так, не функції саду, а скоріше функції пішохідної вулиці. І ось питання з цього таке, чи можливо у Харкові десь побудувати таку пішохідну вулицю, і де вона може бути?
Ну, це питання <clears throat> такого характеру. Пішохідну вулицю можна зробити на даний час, ну, де це буде технічно можливо. Але треба брати до уваги всі ці фактори, да, чи буде зручно тим людям, які живуть по цій вулиці, да, які там офіси знаходяться, які об'єкти соціального обслуговування знаходяться. Це дуже немаловажний фактор, да, тому що ми розуміємо, що зараз буде дуже багато з'являтися людей з інвалідністю і, знову ж таки, доступність до цих об'єктів. Тому це треба проробляти не просто так, що хтось хоче, хтось бажає. На це повинен бути створений такий потужний аналіз цих потребностей, цієї можливості, де це, на якій вулиці можливо. На даний час я прям не можу сказати, на якій це вулиці сто відсотків задовольнить потреби і мешканців цієї вулиці, і людей, які бажають, щоб ця вулиця там знаходилась в пішохідній зоні.
Угу. Але в найбіль-, найближчій перспективі будівництво такої вулиці, воно можливе?
Доречно. Неможливо, я думаю, це дуже доречно. Да. В кожному місті є такі вулиці, і в них є свій, як то кажуть, вайб в таких вулицях.
Сто відсотків. А, також щодо реконструкції цікаве питання нещодавно було опубліковане про те, що ось скоро буде реконструкція, точніше вона вже, мабуть, відбувається, а, скверу біля Вічного вогню по вулиці Університетській.
Так.
А, чи буде там оглядовий майданчик, що там планується реконструювати?
Не відповім на це питання. Проєкт був замовлений, розроблений, була пройдена експертиза ще до мого призначення, тому, на жаль, не дам повну інформацію. Знаю, що ці роботи виконуються як протиаварійні, проти зсуву ґрунту. Ну, більш про якісь технічні характеристики не можу зараз сказати.
Але оглядовий майданчик там має бути, так?
Звісно, звісно, це теж культове місце, де Були випускні у всіх, я пам'ятаю, тому да, це місце має свою історію, атмосферу.
Мгм. Ви казали про те, що є проблеми у Харкові з озелененням. В принципі, я погоджуюсь, тому що у нас, ну, дуже велика кількість дерев, вона вирубається, вони знищуються. Навіть були прецеденти, коли вирубалися вікові дерева у місті, коли, наприклад, будувався, реконструювався наш харківський зоопарк. Що можна зробити для того, щоб якраз таки це озеленення, воно відбувалося у Харкові? Як можна це, як можна цю ситуацію виправити?
Ну, я вважаю, що вона вже почала виправлятися. На минулій сесії депутатами було прийнято рішення про затвердження програми щодо озеленення міста Харкова, де всі ці фактори вже є, де прописан план озеленення, починаючи від центру, закінчує Північною Салтівкою. І відповідно до, до, до цієї програми буде виконуватися це озеленення. Ну і відповідно, знову ж таки, якщо ми беремо нашу містобудівну документацію, генеральний план, то всі ці потреби ми будемо поєднувати між собою. Але вже така програма є, і роботи в цьому напрямку вже розпочаті.
Тобто, наприклад, чи є, можливо, статистика, чи якісь дані, наприклад, скільки дерев можуть висадити там цього року?
Ні, такої статистики ні, вам не скажу.
Такої немає. А, ще одне питання, теж ви його вже торкнулися трохи, це питання інклюзії. Воно, ну, і зараз вже буде вже актуальне, і буде дуже актуальне, і буде набувати цієї актуальності. Як можна підвищити рівень інклюзії в місті? Може, по сферах пройдемося, це там громадський транспорт.
Ну, тут я трохи по-іншому розділю.
Ага.
Тут є два всесвіти. Да? Перший всесвіт – це у нас а, інклюзія громадських будівель і споруд, там, де є власниками цих будівель комунальні заклади або органи державної влади, де це технічно і, і реалістично зробити, тому що відповідно до діючих норм, да, при наданні там, знову ж таки, якихось послуг або медичних, або соціальних, є е, отримання відповідних дозвільних документів. І ця будівля або приміщення повністю повинні відповідати діючим сучасним стандартам безбар'єрності. Тому тут є важелі впливу при реконструкції таких громадських будівель. Якщо ми кажемо про комерцію, тут повний хаос, е, на жаль, відбувається. Да? Люди роблять те, що зручно їм, ніхто не вважає за думку, да, там, зробити двері не, вхідні двері не там, вісімдесят сантиметрів, да, а метр двадцять, і вже буде там зручно повністю всім. Да? Ну, на жаль, в рамках економії повністю нехтують всіми діючими нормами, правилами. Тут дуже важко буде в цьому напрямку.
Але, знову ж таки, з цим можна боротися. Є профільний департамент в Харківській міській раді, яким цим питанням зараз опікується, займається, проводить аналіз всіх цих е- споруд, приміщень, також багатоповерхових будинків. Так що в цьому напрямку є рух. І є третій момент, це, мабуть, інклюзивність не як е, пандус, да, от і ми всі звикли, що, що таке безбар'єрність. Ну, це пандус. Ні, це в першу чергу наука, навчання, яке треба прививати дітям з маличку, щоб вони розуміли, да, що воно таке, і потім жили з цим і повчали всіх інших. Тому, ну, я ж кажу, що цим питанням во всьому світі цивілізованому опікуються з самого маличку. У нас це питання завжди, ну, якось так проходило повз, але зараз за останні, мабуть, два роки дуже ми продвинулись в цьому напрямку, ну, навіть по місту, да, вже дуже бачно, що, що відбувається. Тому я вважаю, що ми теж на правильному шляху. Але я ж кажу, що цю інклюзивність, безбар'єрність треба розпочинати ще зі школи, садочку і привчати людей до цих потреб.
Скажіть, а щодо якраз інклюзії в громадському транспорті, наприклад, ну, ми бачимо, що е, ну, тролейбуси у нас більш-менш інклюзивні, тому що вони принаймні низькопідлогові.
Да.
А щодо трамваю, наприклад, такої можливості поки немає. Чи є якісь, можливо, ідеї, як з цим боротися? Ну і плюс метрополітен так само, лише на декількох станціях метро є ліфти.
Ну, метрополітен зараз цим питанням, знову ж таки, що я знаю, дуже опікується, тому що профільний департамент по безбар'єрності якраз неодноразово і виїжджав на ці станції метрополітену, визначити можливі технічні можливості щодо там облаштування безперешкодного доступу.
Так. А щодо велоінфраструктури, теж у Харкові вона наче є, наскільки від, мені відомо, три велодоріжки у нас є.
Да.
Ам, чи буде розвиток велоінфраструктури в майбутньому? Як ви бачите собі, наскільки це важливо наразі для міста Харкова?
Ну, це дуже важлива історія з велоінфраструктурою. І в минулому році, якщо теж не помиляюсь, була прийнята така програма е, з, з відповідними маршрутами. Я не можу зараз сказати, на якому етапі знаходяться ці маршрути, тому що не доходив ще до цього. Але в поєднанні з містобудівною документацією все це буде робитись разом.
А, ще одне питання, а, теж, коли йшла мова про вибір нового архітектора Харкова, а, в принципі, харківські активісти, вони збиралися, вони обговорювали це питання про необхідність визначення, в принципі, нового головного архітектора, тому що, ну, воєнне місто, яке постійно знаходиться під обстрілами і без головного архітектора, складно собі уявити. Чи плануєте ви залучати активну громадськість до своєї діяльності, обговорювати з ними якісь ключові питання у своїй роботі, можливо, якісь спірні питання?
Обов'язково так, звісно, так. З минулої роботи можу сказати, і дуже багато громадських діячів можуть підтвердити, що з ними дуже багато речей обговорювалось, тому я ж кажу, що буде така ж практика і тут.
Це чудово, тому що спільно можна дійти до, скажімо так, важливих рішень. Також маю питання до вас про вже таке післявоєнне відновлення. Поки не знаємо, коли саме цей час настане, але тим не менш, чи є стратегія відновлення цього житлового фонду і яким він має бути, тому що вже наразі є ось проблеми з тим, що є хаотична забудова, є щільна забудова. Як з цим можна боротися, як можна...
Ну, стратегія розбудови житлового фонду — таке питання двояке, тому що ми розуміємо, що зараз у місті дуже багато будинків, які розпочали будівництво і зупинились, да, всі ці е, інвестори, ну, зупинили свої роботи, тому, ну, залишати в місті те, що там скелети з, з бетону, це теж не дуже така гарна ідея, тому в першу чергу, знову ж таки, аналіз, аналіз, аналіз того, що є, те, що збудовано, і після цього вже щось інше планувати. Я не думаю, що є смисл там будувати багатоповерхівки дев'яти-десяти. Треба переходити на європейський рівень, це повинні бути там максимум п'ять поверхів, да, з великими дворами, з підземними паркінгами, які будуть, знову ж таки, якщо ми кажемо про безпеку, це будуть споруди подвійного призначення. Тому розбудову нового житла я бачу тільки малоповерховою, ну там до п'яти поверхів.
А щодо старих будинків, є така проблема, що у багатьох будинках просто немає е, укриттів, так, підвали вони не споруджені для того, щоб там перебувати під час обстрілів. Чи можливо якось це питання виправити, як будівництво укриттів, можливо, біля будинків, можливо, якась робота ремонтна з підвалів в будинках?
Ну, з підвалів я вам, як архітектор, можу сказати, нічого ми безпечного не зробимо, це сто відсотків, тому що з двадцять другого року, обстеживши, я навіть не пам'ятаю, ну, більше тисячі об'єктів самостійно по всій області, Коли все це починалося, особисто виїздили, дивилися все, що відбувається, і розуміли, які пошкодження наносять авіабомби, да, різні там, різні ударні елементи, то сказати так, що щось переобладна-, переобладнати в існуючому будинку, ні, це, це буде досить небезпечно, нічого гарного не буде. І вартість такого, такого переобладнання буде, ну, дуже-дуже висока. Тому однозначно, ну, треба казати про будівництво, да, знову ж таки, якихось споруд для обслуговування якоїсь частини мікрорайону, да, або декількох групи будинків. Ну і ми повертаємось до цих споруд подвійного призначення, да, які зараз використовуються там під навчання, а в подальшому, да, це зможуть бути споруди подвійного призначення, як, знову ж таки, захисна споруда для мешканців мікрорайону.
Але ж вони мають бути в близь-, близькості великій до будинків.
Ну, є відповідні норми і стандарти, ну, ви теж розумієте, що ми не зможемо, да, поруч з кожним будинком будувати підземний бункер, поєднувати між собою їх підземними переходами.
Мгм.
Ну, це, це дуже технічно неможливо. І, на жаль, досвід Ізраїля ми теж в наших існуючих будинках не зможемо, да, там, прям, застосувати.
Застосувати, так.
Да, тому, ну, така історія важка, але розуміння, в принципі, я ж кажу, що, ну, тільки будувати окремо стояче для обслуговування якогось сектору.
А, з цим питанням зрозуміло. Ще одне питання. Нещодавно харківський міський голова Ігор Терехов проводив розмову з активною молоддю, де він якраз зазначив про те, що е, фонд Нормана Фостера, вони планують побудувати науковий парк у Харкові, величезний, е, як там було зазначено, звич-, ну, місто в місті буквально.
Да, ну, на території Барабашова, да, місто в місті з повністю своєю відокремленою інфраструктурою, з розвинутою інфраструктурою і з усіма сучасними технологіями. Є така, да.
І що, що там може міститися, в чому буде, скажімо так, внутрішня інфраструктура цього міста?
Ну, для того, щоб це ми називали місто, це повинен бути ряд соціально-культурних об'єктів, які будуть обслуговувати, да, мешканців цього маленького міста. Тому ми автоматично, автоматично розуміємо, що це лікарня, школа, садок і пошло-поїхало, відповідні магазини і для надання якихось послуг вже державні органи, маленькі заклади.
А коли приблизно можливо відкриття цього наукового містечка? Теж після вже перемоги?
Ну, плани зараз розробляються, це я вам точно можу сказати, да, фундацією Нормана Фостера. Тому планування йде, Після планування це необхідно буде приводити відповідно до наших діючих норм, і після цього, ну, зараз, да, пріоритет трохи інший все ж таки в міста, да. Це збереження життєдіяльності міста, але треба мріяти, треба визначатися, що будемо робити далі. Це теж, я вважаю, що один із пріоритетів – подальший розвиток міста нашого.
А ви казали про те, що це буде побудовано на місці ринку Барабашово. Це ж був, ну теж можна назв-, його харків'яни називали місто в місті, тому що це був величезний майданчик для продажу. У людей був там, у багатьох харків'ян там був власний бізнес, і вони цього майданчика, можливо, позбудуться. Е, як, де можливо зробити такий торгівельний майданчик новий? Чи буде він потрібен у Харкові? Щось схоже, можливо, на Барабашово?
Ну, я зараз скажу свою власну думку. За останні роки ми всі побачили, як всі продажі, да, всього вийшли в онлайн.
Мгм.
Тому я думаю, да, з початком ковіда, навіть не з початку війни, всі продажі йшли в онлайн.
Мгм.
Це дуже зручно як для самих власників цих мереж, так і для покупців. Набагато зручніше. Якщо ми кажемо, ну, такі майданчики повинні бути, але вони повинні бути, як в цивілізованому світі, за межами міста. Це повинні бути комплекси, куди людина вранці приїхала, поставила машину і пішла гуляти. Да? Там і поїла, і відпочила, і придбала те, що їй потрібно, і ввечері вернулась. Ну, це тільки за містом. У межах міста ці майданчики не є доречними, доцільними.
Мгм. І останнє питання буде про таку візію, воно важливе. Яким ви бачите Харків за п'ять років?
Високотехнологічним містом, а знову ж таки, зі збереженою культурною спадщиною.
Ємно і зрозуміло. Дуже дякуємо вам за розмову, дякуємо за те, що ви прийшли до нашої студії і відповіли, я думаю, на дійсно важливі питання для громадськості, тому що о, вони існують і, я сподіваюся, будуть вони вирішуватися із вами, із залученням, власне, активної а, громадськості харківської. У нашій студії був пан Антон Коротовських, головний архітектор Харкова, а це видання «Думка». На все добре.
Дякую, до побачення.